Вітаю вас, шановні друзі! У нас урок, і проведу його я, Вікторія Круглова, провідна редакторка видавництва «Ranok». Зараз ми з вами ознайомимося просто з чудовим проектом, який називається «Виготовлення фоторамки в техніці аплікація». Але спочатку нам треба подумати, а навіщо потрібна фоторамка? Чи часто ми нею користуємося і коли ще можна користуватися такими рамками? Для цього, окрім підручника, я ще підготувала декілька рамок, які люди виготовляли для певних своїх потреб. Я дозволю собі зараз підручник поки що відкласти, а хочу познайомити вас із деякими рамками. Ось, наприклад, таку рамку для фотографій. Вона ось так ось виглядає з цього боку, тому, як ви бачите, можна просто сюди вставити якусь іншу фотографію. Ось таку фотографію, таку поробку зробила дитина своїй матусі, дитина в дитячому садочку. Ця фоторамка завжди буде нагадуватиме цій родині про те, що творчість буває абсолютно різною і творити може людина у будь-якому віці. Це дуже гарна пам'ять, тому фоторамка – це та поробка, яка може залишитися у вашій пам'яті як якимось певним талісманом або, можливо, якимось символом того, що колись було якесь свято чи колись були якісь щасливі моменти вашого життя. Так, інша рамка, я хочу сказати, ось, наприклад, така. Ця рамка досить стандартна. Цю рамку можна придбати в магазинах канцелярських товарів або на ринку, де продаються канцтовари. Тобто таку рамку можна використовувати тоді, коли вам треба, напевно, подарувати якийсь офіційний диплом чи, можливо, якийсь сертифікат. Ці рамки застосовуються. Хоча, якщо трішечки сюди доєднати певної фантазії, то навіть таку рамку можна буде оформити і зробити її навіть авторською. Також ось є в нас така рамка. Вона handmade, як би ми зараз сказали. Ось ви бачите тут картоночка, ось така дерев'яшечка, із якої виготовили таку малесеньку рамку. Просто була робота, вона була досить нестандартного розміру. І для того, коли ми використовуємо якусь фотографію, чи, можливо, це малюнок, і це буде точно нестандартної форми, нестандартного розміру, то таку рамку можна виготовити власноруч. Як ось і зробили мої колеги. Тут у нас один із талісманів нашого Харкова. Це дзеркальний струмінь.
А також є авторські рамки. Вони можуть бути виготовлені не тільки з дерева, це можуть бути, наприклад, ось такі пластмасові рамки. До речі, я хочу зазначити, що тут використовується різноманітна форма рамок. Це може бути як овал, також це може бути прямокутна, іноді ще зустрічаються різноманітні квадратні рамки. І такі рамки, як зазвичай ми купляємо в магазинах, хоча, я ж кажу, можна спробувати виготовити таку рамку і в себе вдома. Для цього долучаємо наших бабусь, дідусів, долучаємо наших братиків, сестричок і будемо робити ось такі рамки, ну, для того, щоб, можливо, сьогоднішній чи завтрашній день якось залишився в нашій пам'яті. Це прекрасно. Сподіваюся, що всі живі, здорові і можна буде зробити таку симпатичну рамку. Я хочу показати ще одну рамку, яку використовують для тих самих індивідуальних форматів. Якщо, наприклад, у вас є дуже велике фото, або, наприклад, у вас є якийсь малюнок, який би ви хотіли оформити якось досить, досить специфічно. Ось я, дивіться, тримаю в руках зараз ось таку роботу. Уявіть собі, що можна зробити великих форматів фотографій, наприклад, це може бути родинна фотографія, і ця дерев'яна рамка була створена художником, який подарував видавництву «Ranok» ось цю роботу. І ми дуже вдячні за те, що ось ми маємо такий приклад абсолютно індивідуальної рамки, яка не просто зроблена, ось вона з дерева зроблена. Я вам покажу зараз. Ось дивіться, тут рамка така, вона, як ми бачимо, зроблена своїми руками, але ще й дуже важливо, що до цієї картини в нас рамка певного кольору. От темно-синя рамка, тому що сама картина в нас таких в голубо-синіх відтінках. Тобто можна ще використовувати ось такі рамки і зробити їх для великого родинного фото. Власне кажучи, ми ознайомилися з певними рамками, їх, звичайно, дуже-дуже багато, але, напевне, тепер час виготовити рамку власноруч. Для того, щоб виконати таку проєктну роботу, нам слід з'ясувати, що існує декілька етапів виготовлення такої рамки. Отже, для того, щоб таку рамку виготовити, нам знадобляться. Перше, це цупкий картон для основи рамки. Ну, те, що ми вже бачили, те, про що ми говорили. Далі ми зробимо цю рамку із використанням яєчної шкаралупи. Уявіть собі, ось у нас такий проект, наші автори його придумали, і ми спробуємо цей проект реалізувати. Далі нам потрібні Заздалегідь ця, до речі, шкаралупа має бути вимитою, очищеною від внутрішньої плівки, висушеною та подрібненою на невеличкі шматочки. Ну, власне кажучи, це потрібно для того, щоб ці шматочки досить добре прилягали один до одного і на клей сідали, ну, так, щільнесенько, щоб потім ми не мали якихось неприємностей і не відвалювалися ці шматочки, і ми не бачили якусь свою недоробку, недороблення нашого проєкту у нас на підлозі. Далі нам потрібен буде олівець, лінійка, ножиці. Само собою, нам потрібен буде клей ПВА, тому що ми будемо цю шкаралупку садити на клей. Нам ще потрібен буде пінцет. Пінцет нам потрібен буде для того, щоб брати акуратно ось ці шматочки яєчних шкаралупок і щоб вони просто в нас не тріснули в наших руках. Тому треба подумати, що саме можна використати, і звернутися до дорослих, можливо, вони вам підкажуть певні ідеї. Далі в нас потрібен дерев'яний кілочок, фарба гуаш, якщо ми плануємо розфарбувати наш виріб, але може ми хочемо, щоб він був такий білий, скажімо, або біло-коричневий. Ну, тобто тут у кожного є своя фантазія, і кожен може придумати цю рамку, цей проект по-своєму. І, власне кажучи, можливо, нам потрібний буде безколірний лак та пензлик, тому що ми щось будемо зафарбовувати. Нам наші автори підручника зазначають, що звичайний тонкий картон краще не використовувати. Чому? Тому що він може втратити форму. І коли ми почнемо закладати фотографії, а можливо ми захочемо якось змінити ці фотографії, то виявиться, що картон не тримає просто цю фотографію, він втратив певну форму. Варто взяти цупкий картон із, наприклад, коробки від цукерок, а також можна взяти пакувальний картон, якого, я думаю, скрізь багато, тому що ми купляємо якусь оргтехніку, якісь коробки в нас залишаються, тобто можна попросити допомоги в дорослих для того, щоб взяти цей картон і зробити ту поробку, яку ми хочемо зробити. Тепер давайте ми визначимося, які саме етапи на нас чекають. Отже, шановні друзі, перший етап у нас – це нам обов'язково треба визначити, яку саме фотографію ми хочемо помістити в цю рамку. Наприклад, зараз я зроблю ось так. У нас може бути фотографія 13 на 18 сантиметрів. І тоді по кожній зі сторін треба додати 7-8 сантиметрів. Тобто таким чином розмір рамки буде 21 на 26 сантиметрів.
За цими розмірами, які ми визначили, нам треба вирізати два однакові прямокутники. Один із них треба залишити цілим, тому що це буде наша задня частина рамки, ото та сама картоночка. А всередині другого прямокутника нам треба буде обережно вирізати отвір за розміром на пів сантиметра або на 1 сантиметр менший, ніж розмір фотографії. Виглядатиме це приблизно ось так. Наступний наш етап полягає в тому, що ми будемо використовувати клей. І тоді нам треба намастити клеєм невелику ділянку рамки. Для цього ми повинні пензлик використати, дуже акуратно нанести цей клей, а потім за допомогою того пінцета, який вам допоможуть знайти дорослі, нам потрібно буде акуратно, дуже акуратно, дуже тендітно викладати шматочки шкаралупи на оцей намазаний клей. Тут нам пишуть, що для щільного прилягання треба придавлювати ці шкаралупочки дерев'яним кілочком. Але це треба робити дуже-дуже обережно, щоб у нас нічого не тріснуло і щоб ця шкаралупа потім в нас не випала, не розсипалася. Тепер у нас третій етап. Ми намащуємо клеєм наступні невеликі ділянки, які в нас залишаються, і потім туди приклеюємо шкаралупинки. І таким чином вся рамка в нас у шкаралупинках, поки що в біленьких, як у нашому випадку. Тепер четвертий етап. В чому його смисл? Якщо ми плануємо кольорову рамку, то ми повинні розфарбувати ось оці наші біленькі шкаралупки фарбою гуаш. Після висихання можна покрити оцю всю нашу рамку безбарвним лаком. Якщо ми це зробимо, нам потрібно, ми це зробимо саме для того, щоб потім не висипалися ось оці шкаралупки.
Далі у нас п'ятий етап. П'ятий етап – треба нам зробити підставку, щоб фоторамка стояла на столі. Яким чином це зробити? Нам пропонують вирізати прямокутничок зі сторонами 7 та 17 см. Прямокутник із картону. Далі на одній із вузьких сторін зрізати треба кути. Власне, ось у нас на фотографії, ось зрізані ці кути. Це потрібно для того, щоб наша фоторамка дуже гарно і дуже впевнено стояла на столі. Далі в нас треба зігнути другу вузьку сторону прямокутника на 1 см, ми зараз зрозуміємо для чого, і приклеїмо підігнуту сторону підставки до задньої частини рамки під кутом, як показано на малюнку. Ну і востаннє нам треба закріпити на основу фотографію та з'єднати дві частини рамки. У нас вийшли дві, власне, тих частини, одна кольорова, красива, а інша – це задня частина, яка складається з картонки. І коли ми все це зробимо, ми обов'язково отримаємо дуже гарну поробку.